Четвер, 9 липня, ви дивитесь новини Стрия на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Подарунок від Кличків, хто створює штучні повені та революційний винахід львів'янина. Про все це дізнаєтеся вже за мить. Сальмонела та стафілокок спричинили захворювання дітей у Закарпатському санаторії «Перлина Карпат». За словами головного лікаря обласної санепідеміологічної станції Віри Чиж, небезпечні мікроби були у холодильниках для риби і м'яса, на дошках для нарізання продуктів, у маслі та в овочевому салаті. Крім того, двоє працівників харчоблоку є носіями сальмонели, а в кухаря виявили стафілокок. Лікарі працюють над встановленням остаточних результатів досліджень. Нагадаємо, 4 липня 72 пасажирів потягу Ужгород-Київ, серед яких 65 діти, зняли із поїзда і госпіталізували у Львові з діагнозом гострий гастроентероколіт. Пізніше ще 4 дітей забрали до лікарень Тернополя і Хмельницького. Ще 6 госпіталізували у Києві. Подарунок від Кличків. У селі Підгірці вчора відкрили дитячий спортивний майданчик, спонсором якого стала благодійна організація «Фонд братів Кличків». До акції «Клич друзів. Граймо разом» долучилося чимало дорослих та дітлахів села. Що цікавого відбувалося на відкритті та на якому обладнанні займатимуться діти, дивіться далі.
Завдяки благодійній організації «Фонд братів Кличків» дітлахи села Підгірці тепер матимуть новий дитячий майданчик. Його побудували в рамках соціального проекту «Клич друзів. Граймо разом» на території Підгорянської школи.
В школі навчаються діти хворі, слабозорі, з розумовою відсталістю. І спорт, фізкультура, лікувальна фізкультура відіграє дуже важливе значення для корекції вад їхнього розвитку.
В день відкриття тут зібралось чимало людей. Радіють як дорослі, так і діти.
Можна вже буде ходити сюди, займатися спортом і берегти своє здоров'я.
Так, я задоволений, що у нас такий майданчик, ми будемо на ньому грати в футбол, баскетбол, займатися.
І час, коли діти наші бувають поза увагою батьків. Батьки працюють і, маючи такий майданчик, ви розумієте, ми спокійні за дітей, ми знаємо, що діти при ділі, вони тут бавляться з великим захопленням, ентузіазмом.
Ми тут теж позитивно ставимося до такого міроприємства. Дуже приємно, що згадали про нашу школу.
Руслан розповідає, що на новий спортивний майданчик приходитиме з друзями, адже спорт – його улюблена справа.
Я буду бавитись з Віталіком.
І що будете робити?
Лазити по драбинці, по канаті.
А що найбільше любиш робити в спорті?
Подавати м'ячі.
Що ще?
Бігати за м'ячами.
У Підгірцях активну участь у реалізації проекту брав вчитель з фізкультури та заслужений тренер України Михайло Костюк. Завдяки йому діти мають змогу займатися на новому спортивному обладнанні. А це тенісний стіл, баскетбольне кільце та турніки.
Так, я так вирішив написати проект і відправити в Київ на конкурс. І так вийшло, що проект цей переміг.
А що за проект такий був?
От іменно проект там треба було провести толоку, висадити дерева, зробити шпаківні і такі багато таких акцій провести. Там. І це все треба було оформити документально і в такому плані.
У Стрию минулого року в мікрорайоні завдяки фонду братів Кличків також відкрили дитячий спортивний майданчик. Ініціатором цього проекту стала організація «Молодь Стрийщини».
Так тримали кулаки, розказували, що треба, як треба правильно зробити, так, як треба зробити толоку. Ну, говорю, єдине, що нам ми самі не приймали участь, щоб не було конкуренції, і хотіли, щоб приймав цей клуб, хотіли, щоб приймала Підгірецька школа, для того, щоб вони перемогли, для того, щоб дітей, які займаються в цій школі, був контакт з іншими дітьми.
Взагалі це вже 68-й майданчик в Україні. Наступне відкриття має відбутись у місті Долині. Світлана Кренці, Оксана Стасів, Стрийські новини.
Штучна повінь. На Львівщині порушують водне законодавство, незаконно видобувають піщану гравійну суміш. Така діяльність призводить до руйнування берегів, а відтак до повеней. За останні 20 років цей промисел призвів до пониження русел річок в області в середньому на 2 метри. Стрийський міжрайонний прокурор скерував до суду кримінальну справу проти начальника одного із відділів водних ресурсів Львівського обласного управління водного господарства «Облводгосп». Він, перевищивши повноваження, склав завідомо неправдиві документи та видав дозвіл, на підставі якого було незаконно видобуто з річки Stryi більше 30 тисяч метрів кубічних піщано-гравійної суміші, чим державі завдано збитків на суму понад 812 тисяч гривень. Дрогобицька церква Святого Юра у списку спадщини ЮНЕСКО. Начальник відділу культури та мистецтв виконавчого комітету Дрогобицької міської ради Олег Явочак каже, церкву Воздвиження Чесного Хреста, яка також є оригінальною пам'яткою сакрального мистецтва, на жаль, до цього переліку не вписали через критичний стан і неналежне оточення. Диволіки. У Львові директор Українського протиракового інституту у Відні доктор Василь Новицький презентував свій винахід у сфері лікування онкологічних захворювань – препарат «Україн». Цим препаратом, стверджує його розробник, іноді можна вилікувати навіть ракові пухлини на четвертій стадії. За словами Василя Новицького, препарат випускають у Німеччині, використовують у 16 приватних онкологічних клініках у всьому світі.
Препарат не токсичний, найкраще він діє на онкохворих дітей. Його дія полягає у тому, що Україн регенерує нашу імунну систему. Він дешевший за хіміотерапію і попри те впливає на ті ракові клітини, які є резистентними до хіміотерапії, наголосив медик. Він розповів, що за кордоном ампула препарату коштує у межах 185 євро, але оскільки українці не мають таких грошей, тут Україн можна придбати за 50 євро. В середньому для курсу лікування потрібно 20-40 ампул. Разом з тим Василь Новицький подарував 1000 ампул українським онкологам. Таким було останнє повідомлення про новини п'ятниці. Дізнаєтесь завтра. У цій же порі я прощаюся з вами. Нехай вам щастить.
Найважливіші речі у світі дуже прості. Просто про найважливіше у світі спорту з уст вашого покірного слуги в студії Олег Филик. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про таке. Український іхтіандр Ігор Борисик встановлює нові рекорди. Рой Джонс обіцяє перервати переможну ходу братів Кличків. Львів'янки вміють боротися і за чоловіків, і за золото. Не перемикайте, далі буде. Рой Джонс молодший претендує на поєдинки з обома Кличками. Рой Джонс молодший готовий вийти на ринг проти будь-кого з братів Кличків. На думку колишнього чемпіона світу у чотирьох вагових категоріях не існує жодних перепон для бою з чемпіоном світу WBC Віталієм Кличком або чемпіоном світу IBF та WBO Володимиром Кличком. Я хочу битися з братами Кличками, адже Кріс Берд побив одного із них. А раз зміг він, то зможу і я, сказав боксер у коментарі Boxing Scene. Чемпіонат Європи зі стрільби. Став відомий список українських спортсменів, які візьмуть участь у чемпіонаті Європи зі стрільби з малокаліберної зброї, що пройде в хорватському Осієку. Серед першої сімки Артур Авазян, Юрій Сухоруков, Дар'я Шетко, Дар'я Шаріпова, Владислав Григоренко, Сергій Каспер, Сергій Куліш. Про це повідомляє офіційний сайт Національного олімпійського комітету. Всього на чемпіонат поїде 31 український спортсмен. Друге золото Борисика на Універсіаді 2009. Український плавець Ігор Борисик на 25-х всесвітніх студентських іграх, що тривають у столиці Сербії Белграді, здобув свою другу золоту нагороду. Це золото стало четвертим для української делегації на Універсіаді. 25-річний Ігор Борисик у фіналі проплив дистанцію за 2 хвилини 8 секунд. Так швидко на універсіадах ще ніхто не плавав. Перевага Ігоря Борисика над опонентами виявилася вражаючою. Найближчого переслідувача японця Нао Томіта українець випередив аж на 2,29 долі секунди. Це вже друга золота медаль українського спортсмена на універсіаді. І в обох фіналах Ігор перемагав, встановлюючи рекорди всесвітніх студентських ігор.
Чемпіонат України з вільної боротьби серед жінок. У Полтаві на чемпіонаті України з вільної боротьби серед жінок із 7 золотих нагород 4 вибороли представниці Львівщини. У найлегшій вазі до 48 кг фінал став справою вияснення стосунків двох львів'янок – Людмили Балушки та Марії Ліваш. Досвідчена Балушка провела вирішальну сутичку дуже впевнено і змогла покласти суперницю на туше. А от у фіналі вагової категорії до 51 кг глядачі стали свідками галицького дербі. Титулована львів'янка Олександра Когут переконливо довела свою перевагу над Наталкою Полковською з Коломиї. А от Ольга Нарепа виявилася помітно сильнішою за всіх у вазі до 55 кг. Не залишилися дівчата з Галичини без нагород і в інших вагових категоріях. Так у вазі до 59 кг Ірина Харів з Калуша лише у фіналі програла знаній Ганні Василенко з Одеси, а львів'янка Алла Черкасова зійшла на третю сходинку подіуму у ваговій категорії до 67 кг. Руслан Пономарьов зіграв у нічию з Анатолієм Каспаровим у Сан-Себастьяні в Іспанії. Відбулося друге коло шахового турніру Доностія Сан-Себастьян. Українець Руслан Пономарьов зіграв нічию з російським гросмейстером Анатолієм Каспаровим. Після двох турів з двома очками лідирує Накамута, другий Вальєхо. Українець Руслан Пономарьов ділить третю позицію разом із Ваш'є-Лагравом, Грандою, Мавсіяном і Свідлером. У всіх по одному очку. Кубок UA Sportnet зі стрітболу серед журналістів. Український спортивний сайт UA Sportnet спільно з Федерацією баскетболу України та групою компаній SportLife запрошує своїх читачів, а також команди журналістів взяти участь у турнірі зі стрітболу Кубок UA Sportnet. Турнір відбудеться 1 серпня в Київському гідропарку. Переможці отримують абонементи на відвідини фітнес-клубу SportLife, а також інші цінні подарунки. У мене все на сьогодні. Для вас працював Олег Филип. Пам'ятаємо, без посмішки ви не одягнуті до кінця, тож посміхаємося частіше.
Партнер прогнозу погоди на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». Завтра знову не обійдеться без дощу, запевняють синоптики. Вдень, можливо, навіть гроза. Температура повітря становитиме 28 градусів тепла. Атмосферний тиск 733 мм ртутного стовпчика. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю 1 метр за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3.
Ми робимо погоду.